Чим відрізняється мрія від цілі? Прийнято вважати, що мрія – це щось величне, щось надихаюче, а ціль – це щось рутинне, щось нудне, щось так, якась така робота, яку необхідно виконувати кожного дня. Приємніше, звичайно, мріяти, ніж ставити ціль та йти до неї. Але насправді мрія – це те, що нас надихає. А мріяти неможливо без цілей. А цілі неможливі без спектра дій, які необхідно виконати для того, щоб досягнути цю ціль. Це насправді взаємопов'язані речі. Мрія – це картинка в нашій голові. Наприклад, про те, як ви подорожуєте, або як ви відпочиваєте десь на пляжі, на березі океану. А ціль відповідає на запитання, що потрібно зробити, щоб ви були в тій країні, в якій ви хочете подорожувати, або щоб ви опинилися ось на тому пляжі, на тому березі. І тоді із мрії народжується ціль, цілий спектр дій, який необхідно виконати для того, щоб ця картинка, яка у вас в уяві, щоб вона стала реальністю. Тут і зараз згадайте свою мрію, яку ви відкладали до найкращих часів. І сьогодні зробіть малесенький крок, який вас наблизить до вашої мрії.